На сторону ДП, говорить, «Волиньвугілля» нам пропонують одне – продовжити договір на відповідальне зберігання. Я хочу сказати вам відповідально, і за ці слова я можу, говорить, відповідати однозначно, що, користуючись працею оцих людей, які тут, говорить, стоять, невеликого колективу, який пройшов через це, на сьогоднішній день, то, що ви розказуєте, «Волиньвугілля» має змогу працювати.
Взагалі.
Тому що, якщо отих би секцій не було, воно б все б стояло.
І ми дякуємо за це.
Так ви не дякуєте, ви гроші заплатіть.
Я впевнений, весь колектив «Волиньвугілля» вам вдячний.
Я зрозумів.
Тому інші керівники не змогли в 2015 році збалансувати «Волиньвугілля».
Так, я зрозумів.
Тому є новий керівник.
Хорошо.
Зустрічайтесь з директором по економіці, сідайте рядом.
Хорошо. Так він у вас не говорящий.
А він не говорящий у вас.
Ну, говорять.
Скажіть, ну то ж скажіть людям, що.
Ну так нехай скаже людям.
Просимо, просимо, скажіть людям.
Ідіть сюди.
Ми вас просимо, будь ласка, ви.
А він обіцяйте. Обіцяйте.
Друга привезли такого самого. Завод
Процвітав, пахнув. Я особисто проходив практику на цьому заводі з 92 по 95 рік. Потуги цього заводу, ну, вражали, просто вражали. Зараз що від нього залишилося? Не директор заводу винен, міністерство завжди. В держави завжди нема коштів на розвиток, завжди нема коштів на підтримку. Воно дійшло до такого стану, як зараз дійшло. Да? Нововолинський ДП РМЗ, державне підприємство РМЗ, наприклад, один єдиний в регіоні, хто може зробити реставрацію старого шахтного, гірничо-шахтного обладнання, при цьому є відділи технічного контролю, може сертифікувати свою продукцію. І от всі шахти, сьогодні шахтарі, і народ, який зібрався перед вами, бачать одну позицію міністерства. Замісити директорів шахт, запакувати з першої шахти, наприклад, взяти, відмити кошти, наприклад, на виробленому обладнанні, завести сюди, сертифікувати його, завести на бужанку за десятки мільйонів, там купити за 10 копійок, туди завести за десятки мільйонів.
Завести на бужанку.
Другої позиції не бачать. Чому? Чому так зміщують директорів? Він має, як технічний спеціаліст, він що, поганий? Настільки поганий? Ви привезли Кисельова, наприклад, ви сказали, під цього даємо кошти, під Борсука не даємо кошти.
Зарплата плата.
Ну, це якийсь прояв корупції, ви розумієте?
Ні. Ні.
Це заінтересованість, заангажованість в одній позиції.
Да. Ні, це шантаж.
Ви не назвали інвесторів.
Якщо розкажу,
Шановний Олександр Іванович, я вас не перебиваю, я вам задам питання до кінця. Ви не назвали інвесторів. Чого це не є прозоро для народу? Чому він має тут збиратися?
наскільки я знаю, і по РМЗ є кримінальні справи. Розумієте? Теж є питання. Тому, насправді,
Ні, ви дивіться, ви говорите, ви бачите, що знімають.
да?
Кримінальні справи по РМЗ, це ж ви розумієте, що це все знімається.
Ну то знімай.
Будь ласка, покажіть тоді, які йдуть кримінальні справи.
Добре, знімай. Дивіться, колеги, насправді.
Без питань.
Не буду голослів, не буду голослів. Якщо фінансово-господарська діяльність підприємства підтверджується і нема зловживань, я перший і міністр перший, хто будуть підтримувати керівництво.
Для чого міняти директора? Цього директора?
Але,
Тендер.
тому що є підозри, тому і оголосили.
Так підозри це.
В міністерстві є проблеми з керівництвом Нововолинського РМЗ в частині надання документів.
Ви вирішили дані питання?
По-перше, ще ні, поки документи не надали.
Ні, ну ми договорилися при
Ні, давайте
11 числа.
кореспондентах і при всіх.
результатом буде повне надання документів і допущення перевірки КРУ. Оце результат, а не там щось, якийсь документ дасте. Більш того, хотілося б отримати лікарняні листи, які надавалися, не надавалися,
Значить, це я. Значить,
не надавалися. Далі. Подивитись підприємство, якщо можете показати підприємство, так?
Так. Звичайно, звичайно.
І якщо ви погоджуєтесь, да, щоб взяти нового заступника з економіки, який може розібратись в економіці підприємства.
Ні, нам не треба. Ні, ні. Не треба нам.